Славцю.
Все, готові?
Якби показати, що до сусід приходив з цукром, то він одразу відгадав.
Да. А що, у вас що, сусіди реально до вас ходять по цукор?
То ми скорше до них.
А, ви скоріше самі до сусідів ходите, да?
Ми скорше до них.
Отже. Ого.
Сусід діабетик.
А.
Сусід пастор.
А, все. То тут розберись тут до кого.
Я закупилася на тисячу доларів.
Ще раз.
Я закупилася на тисячу доларів.
Я. Ти не переживаєш, що Славіка буде шок? Я за...
Я закупилася на тисячу доларів.
Я закупилася.
На тисячу доларів. На тисячу
Я закупилася, далі не розумію.
долари. До
Дай гроші.
Ні, ви, ви правильно почали. Ви правильно почали, вам треба продовжити цю фразу. Я закупилася і є продовження. Надівайте наушники, а ви думаєте, як це показати ще.
доларів.
На сто доларів.
Ну,
Тільки ще один. Раз, два, три, чотири.
десять тисяч.
ще одна спроба. Третя остання, третя остання.
Долари. М? М?
Доларів.
А, але наскільки?
Наскільки? Тисячу. Раз, два, три, чотири.
сто тисяч.
А, ну що, друзі, а, давай, просто ваш, ваш, ваш...
Все правильно, я ж не я неправильно.
А, то ви не... А, ну то таке, то ніби як жінка би казала, де право, де ліво, то типові речі. З тим нема проблеми. Зарахуємо, друзі, цю спробу, бо фраза непроста, і зарахуємо, що чоловік зразу вам ліміт збільшив. Тобто він каже, на сто, і ви кажете, ні, він каже, на десять тисяч. Варіант, так. Знімайте наушники. Я закупилася на тисячу доларів.
О, мені з кожним разом більше нулів. То сто, то тисячу, то десять тисяч.
Тобто так виглядає, друзі, що в Америці, коли в жінки добрий шопінг, то в чоловіка шокінг. Да? Тобто. Добре, дякую вам. Це була перша спроба, да? Чи друга вже? То перша. А, бо я з сусідами заблудився. Е, друга спроба, цю ми зараховуємо.
Коли ти будеш? Коли ти будеш?
Куди ти спішиш?
Ні, ще фірма.
Коли ти будеш вдома? Коли ти будеш?
На годинник можете показувати.
Куди ти спішиш?
Ні, це вже ви другий раз мімо.
Коли?
Я куди?
Не, коли?
Ну, коли, коли ти
Коли ти будеш?
будеш, коли ти будеш?
Дякуємо, да. Е, і третє. І третє останнє.
Ага. А, забери дітей зі школи. О,
Забери дітей зі школи. Знаєте, одна, одна дружина писала своєму чоловіку, записку залишила там: коханий, я на роботі, забери дітей, забери сина зі школи.
це нереально.
Постскриптум, він сам тебе впізнає. То якщо тато не має такого досвіду, знаєте, то йому це може виявитися, що місія impossible, да?
Забери дітей. Дітей зі школи. Забери дітей.
Ти,
Забери дітей зі школи.
ти де?
Ну, в принципі, можна і так почати. Ви жестикулюйте, давайте я цей листочок заберу у вас, вивільню вам руки.
Забери. Зі школи. Там в школі пишуть, пишуть.
Пишеш?
Забери
Ти показуй тако, дітей.
дітей. Два, три. Дітей.
Скільки?
Наших дітей.
Скільки наших дітей
Ну, плюс-мінус.
Забери зі школи.
ходять до школи?
О. Ну, почти.
Давайте ще, давайте ви останню спробу і чоловік останню спробу.
Забери дітей зі школи.
І ви показуєте. Остання спроба.
Забери Забери дітей.
Скільки дітей? Ну, I don't know.
Все, окей. Е, останнє питання було. Знімай.
Здаюсь.
Знімай. Е, забери дітей зі школи.
Забери, о.
Да. Ви забираєте дітей зі школи?
Ні, не забирай.
А, через що для вас це складне завдання було. Два е, питання, дякуємо.